Розвиток України стримує тотальна корупція та брехня політиків. Лідер партії «Громадянська позиція», голова парламентського комітету з питань національної безпеки і оборони Анатолій Гриценко каже, що в державі лише імітують боротьбу з корупцією. Про це він заявив на прес-конференції у Чернігові. Переважна більшість українських чиновників за податковими деклараціями бідні люди, а насправді їздять на дорогих авто і живуть у шикарних котеджах.
Це хамство, це обман, це фальш, це імітація прозорості, імітація боротьби з корупцією. І вона йде потім по всій вертикалі. З корупцією боротися легко, якщо боротьба починається з першого крісла. Якщо не починається, то там вона і завершується. І потім всі чиновники по вертикалі, і призначені, і обрані, кожен собі будує своє межигір'я, свої мутні води непрозорості і на тому заробляє, перетворюючи владне крісло у свій власний бізнес.
Згадав Анатолій Гриценко і чернігівського мера Соколова, якому місяць тому подарували коштовну іномарку. В той час, як бюджетникам затримують зарплати. Міська влада, на думку народного депутата, працює непрозоро, особливо у земельних питаннях і, зокрема, Ялівщини.
Я хочу через вас попередити мера. Я звернусь до нього як депутат Верховної Ради. Одразу попереджаю, я маю допуск до роботи не тільки з ДСК документами, таємними, цілком таємними, особливої важливості. Хай спробує не дати.
Політик вважає, що опозиція має всі шанси здолати на парламентських виборах партію влади, а її керівників віддати під суд за те, до якого стану вони довели країну. Щоправда, сама ж опозиція, попри гучні заяви, не може в процесі об'єднання поставити знак оклику через амбіції лідерів.
Якби з таким мандатом прийшов за цей стіл Кличко, Тимошенко, Яценюк і інші, не було проблем. Вони прийшли з іншим мандатом. Якщо не вдалися дотепер об'єднавчі процеси з точки зору об'єднання партій, і з тими, кого ви називали, кого не називали, точно 100% не з нашої причини.
Чернігівцям Анатолій Гриценко радить активніше відстоювати свої права і більше не жити за принципом «моя хата з краю».